Вітаю вас, шановні глядачі. Учора і позавчора була на вулиці гарна погода. І я нарізав і настругав дубових брусків на одвірки. Вже частину олифою скрив. Оце вже по два постачував їх на ширину 18 см. Це якраз товщина стінки у кухню, щоб обшити проєм. А це менші бруски теж. І частина ще стоїть у гаражі. А сьогодні зранку у нас сильний вітер, іде сніг. Справжня зима, снігопад. Ну, на вулиці не дуже холодно, але зверху за шиворот капає. І тому сьогодні на вулиці робіт не буде ніяких, накрив циркулярку вже. І буду працювати у хаті, проводити електрику. Профрезерував отвори під вимикачі. Оце буде вимикач у цій кімнаті, де піч, а це вмикач, де у кухні. І на цьому боці оце отвір вмикач у санвузлі. І зараз буду бити штроби і тягти дроти. І буду далі вам це розповідати. Завершено наступний етап. Пробив штроби і отвори під коробочки підігнав по розміру. І додатково ще зробив ці нижні отвори під розетки. Дві. Тут з цього боку і з цього. А тут ще не вирішив, чи здвоєний включатель тут поставить кухня, ця кімната, чи два окремих. Ну, подумаю, тоді вже буду робити. Процес триває. Як я вам казав, що сьогодні зранку у нас іде великий сніг. І вже у дворі лежить 20 см за цілий день насипало снігу. І через, мабуть, цей снігопад були десь у полях обірвані дроти, і зараз в селі нема світла. От і виходить парадокс. Робив електрику, лишився світла. Сижу тепер при свічках, дуже романтично. І щоб не гаяти час даром, бо будівельні роботи зараз проводити ніяк не вийде в темряві, Оце підпалив свічки і вирішив зварити собі розсольничка. Отам на плиті каструлька кипить потихеньку. Газ, слава Богу, є. І лишилося кинути тільки перловочку і лавровий листок. А завтра вже зранку будемо дивитися, як продовжити будівельні роботи. Це ранок <clears throat> наступного дня. Ще досі вітер дме сильний, снігу вже не дуже зверху сипле. Ну, передають, що через 2 дні піде знов снігопад. Оце стільки насипало снігу за один день. Риємо нори, прогризаємося до фірточок, до сараїв. Такі красиві стоять кущі в снігу лопаті. Воно тут в гаражі скільки накидало, вже прочистив трохи. Оце і циркулярки не видно. Вон на вулику скільки сніга, там вже оце навмисно оставив один вулик, щоб показати. О. І віконця всі позабивало. Отака справжня зима наприкінці листопаду. Сьогодні у нас 28 число. Зараз дочистю до фірточки і до вулиці і піду робити електрику. Хоч світла й нема, при денному світлі щось зможемо робити. Продовжуємо роботи по електриці. Розклав дроти, примазав і от в верхній контактній коробці зробив таке з'єднання, не скрутки, а на клемнику, що дозволило з алюмінію перейти на мідь, бо тут по всій хаті алюміній. Попримазував дроти. Зараз 2 часа дня, світу ще нема. А також закінчується заряд на телефонах. Зараз піду в машину, трошки підзаряджаю телефони. А тоді продовжу працювати. Поки не було світла, а це трохи більше ніж 3 доби, робив ті роботи, які не потребують електрики. Оце вже в мене був готовий брус на одвірок. Збив одвірок. Ну, це буде не одвірок, а проєм у кухню. І встановив його.
Заштукатурив попередньо штроби з проводкою, заклав ліворуч від проєму цього і зверху. І тут штукатурку зробив. Також зробив ще дві коробочки, встановив. Це буде під теплу підлогу і теплу стіну будуть стояти датчики-регулятори керування теплою підлогою. Також стартовою шпаклівкою зробив у чернову усю стелю. Пройшов. Пошкрябав її, таку сітку наніс і стартову шпаклівку. І також шпаклівкою обробив дверний проєм у вітальню, бо він був з глини з соломою, дуже сипався. Теж чернова обробка. І отак дверний отвір виглядає із кухні. Замочив стару глиняну штукатурку, що збив зі стін. Зараз вона розкисне і буду штукатурити ліворуч оцю ділянку від отвору в кухню. А також, оце де пошкрябав, праворуч від вікна над вікном буду штукатурити стартовою шпатлівкою. Зима тільки почалась. Сьогодні у нас 2 грудня. Процес ремонту і благоустрою нашого будиночку триває. Про всі нові роботи буду розповідати на своєму каналі. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі!